Серія вхідних дверей LOFT BL. Ось такі трендові двері маємо на складі в трьох розмірах: вісімдесят шість, дев'яносто шість і метр двадцять подвійні полуторні двері. А кого цікавить, звертайтеся до наших менеджерів, уточнюйте деталі по кількості, по наявності. А трішечки пройдемося по самій комплектації. Зовні маємо а, такий от чорний молдинг, який робить дану дверку дуже ефектною і привабливою. Чорна фурнітура доповнює сам дизайн. В принципі, дана дверка, вона є універсальною, підійде під будь-який інтер'єр будь-якого будинку. Стосовно замків, нижній замочок у нас КALE, верхній Avers. Досить хороша комплектація. Зовні по фасадній частині маємо приварену лиштву. А понизу на нижній рамі є накладка із нержавіючої сталі. Зараз вона в захисній плівці. І внутрішня панель має ось такий цікавий, цікавий дизайн фрези. І сама плівка в кольорі бетон темний. З такими от розводами сіроватими. Ну, цікаві, дуже цікаві двері насправді. А всередині приміщення і зсередини, внутрі, тобто внутрішня частина коробки зашита а, термомостом так званим. Він у нас іде в колір, а, в тон само, самого полотна. Ось так от в загальному плані двері виглядають із середини приміщення. В цілому дуже вдала, цікава позиція. Скажу ще, що а, ці двері в нас є хітом продажів. Це одна із е, е, дверей, яка часто, часто в нас продається. Тому, кого зацікавило, звертайтесь. Дякую за увагу.